Між собою ці переселенці тут більше самі купки трималися, чи вже все-таки з місцевими?
Ні, то вже все стало тако. Але так вони хотіли женитися місцеві з переселенцями, ні? Бо казали, то є пани польські. О, то вона ходить в короткій спідниці, а то треба ходити в довгій. Вона ходить в хустині на пів голови, а треба ходити аж так на чоло, на очі.
Отако, як ви зараз, то на півголови, так?
<laughs> То на пів голови.
А вас так вдома там так носили, так?
А що?
Вас вдома так во носили, так? Хустину.
Хустину? Ні, в нас там більшістю ходили без хустин.
Вже без хустини ходили.
Так. А жінки так.
Жінки навіть, так?
Більшістю то від Перемишля недалеко, то такі, знаєте, були трохи такі, так во люди, то господарка господаркою, але так вони і так само.
А ще чим відрізнялося так, що місцеві казали, чим відрізняється ваша поведінка, ваш побут від місцевих?
Ну так. Казали, вони все спали на підлозі, спали на підлозі. Якби сюди приїхали, так, фактично на підлозі. О, а наші на підлозі не вміли. Потім десь якесь ліжко тато десь то зробив, десь щось таке о, та, о, та й ті спідниці довгі, ті. Ну зовсім так більшістю до гуцулів так вони були той. А наші трохи відрізнялися, то такі були, що з Німеччини ті остарбайтери, то поверталися з Німеччини, а то так само пани такі були. О, то така була різниця. Видно було, що то місцеві, а що то. О. І так якось. Та й зараз ні, вже так, нема такого, щоби. Та бо вже нема, то що ви вмирали. Нас приїхало п'ятеро. Я сама лишилася. Ви вмирали. Тут сусідів було троє, так само одна людина лишилася. Там Грицевича було щось їх восьмеро, всі до одного помирали.
Нема, ні, ну старих нема, чи вже йому дітей нікого?
Ні одного нема. І молодих нема. Сама наймолодша була 38-го року, 2 роки молодша від мене, вже десь 2 роки тому, як помер.
Ну, але щоби тут, десь там з Мацькович, там ж велике село було і тут було розкидане, чи підтримували між собою зв'язки вже тут, по Львівщині?
Так, більшістю підтримували. Так пам'ятаю, до нас приходили такі, що переселені були, ну, щось це поговорити, бо все так, ну, все надіялися спочатку, що то ще буде назад нас повертали. Щось таке надіялися, хто там їм то що обіцяв. Але тоді бачили, що то з того нічого, треба працювати і треба робити все і своїм путем і все. Та й тут.
З нуля все починати тут. З нуля тут фактично все мусили починати.
Так.
Та тепер я не хочу казати, що ми їсти хочемо. Ми не хочемо їсти. Та й хата не можна казати, дах над головою є, та хата є, та в хаті є. О. Але то вже йде що? Третє покоління. Я того не знала, я того не мала. О. Мої діти вже трохи їм, ще трохи трудно було, а вже мої внуки, вже є правнуки в мене, то вже вони різниці ту не мають. Знаєте, вже ту легше живуть і
А як ви прийшли сюди, чи приходила до вас партизанка, щось тут з вами говорила, чи до
так. А от того я не знаю. Того я не знаю. То, певне, приходили. Певне, хто приходив, бо то які зв'язки то тримали. Тримали зв'язки. А хто то був, що то було? Щось, знаєте, ще мала я була, то я щось то не соображала, що то воно таке. А старші не дуже хотіли спілкуватися з малими, бо то мале що-небудь бовкне. Мій брат такий був 2 роки молодший від мене. А тоді що, давали кагебістів, щоби бандерівців виловлювати. І навіть нас на квартирі один поселився в хаті.
В хаті?
Так. То така хата була, але мама дуже любила чистоту, там помито все було, чисто було. І він такий був воєнний, писався Махно Вася, пам'ятаю, як нині його. І наш Ромко малий, десь він то зачув, казав, як він казав? Ага, серп і молот, смерть і голод.
І прийшов, так сказав при тому воєнному?
І то сказав, що той зачув, той Махно, той кагебіст. Хто тебе то навчив? Діти так казали, малий. Він до мами. То чуть-чуть не виселяли в Сибір. Та мама стала плакати, та що ви хочете, та то дитина, та десь то зачув, та він то більше не буде робив, та я його виб'ю, та я його покараю, та не робіть то, та я вас прошу. О, то таке було. Серп і молот, смерть і голод.
А ще якісь такі віршики тоді були про радянську владу, чи про Сталіна, чи...
Були.
А пам'ятаєте ще якісь?
Було такі. Мала баба одну козу і ту дала до колгозу. Сама сіла на граблі і рахує трудоні. Рахувала день і ніч і не мала з того ніч.